Доброго раночку! 5 лютого. Продовжуємо наш активний рух. І сьогодні у нас день практики. Категорія майстерня кмітливості. Опановуємо корисні навички. Наше послання звучить так. Практикуємо дихання. Ми вже легенько торкались цієї теми у випуску 20 січня про впровадження психологічного біохакінгу. Проте сьогодні зупинимось трохи детальніше. Дихання – це найшвидший спосіб вплинути на свій фізичний та емоційний стан. Ознайомимось з інструкцією до цього пульту керування. Техніка 4-7-8 для глибокого розслаблення. Вдих через ніс на 4 секунди. Затримка на 7. І повільний видих через рот на 8 секунд. Техніка базується на пранаямі з йоги. Довгий видих стимулює парасимпатичну нервову систему, дає сигнал мозку, що ми у безпеці і готові перемкнутися у глибокий режим відпочинку.
Найефективніше застосовувати цю техніку перед сном для зняття сильної тривоги і фізичного напруження, щоб відпустити важкий день. Наступна техніка – коробкове дихання. 4, 4, 4, 4. Для фокусу та перезавантаження. Уявіть квадрат. Вдих, затримка, видих, затримка. Все по 4 секунди. Цей метод також походить від стародавніх практик йоги. Проте став всесвітньо відомим завдяки використанню у підготовці до роботи в екстремальних умовах спецпризначенців підрозділу «Морські котики». Ефект цього методу – стати спокійно зосередженим. Отже, застосовуємо перед важливою розмовою, виступом або іспитом, під час роботи, коли потрібно повернути концентрацію, при гострому стресі або паніці, щоб швидко заземлитися. Когерентне або резонансне дихання. Техніка для стабілізації нервової системи. Плавний вдих 5-6 секунд. І такий самий плавний видих.
Без пауз, як рух маятника. Вдих перетікає у видих. Таким чином ми активуємо блукаючий нерв. Повертаємо серцебиття, тиск і активність мозку в єдиний ритм. Застосовуємо при тривалих стресових навантаженнях, вигоранні та тривожних розладах. Головне правило, яке потребує уваги. Дихаємо животом, а не плечима. Тільки так легені розширюються повністю, а нервова система отримує потрібний сигнал. Спробуйте ці техніки, щоб підібрати свій ключик до організму. Практикуйте, нехай це стане вашим магічним інструментом. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості.